Сили оборони України атакували воєнний аеродром Липецьк-2, на якому базуються літаки ворога, що застосовуються для атак по Україні. Також було атаковано і завод по виробництву вибухових речовин у місті Дзержинськ Нижегородської області. Ці два воєнні об'єкти вже виникали у повідомленнях про удари Сил оборони України по військових об'єктах у Російській Федерації. І, як ми розуміємо, вони є дуже важливими з точки зору послаблення потенціалу агресора. Дійсно, Росія може перевести велику частину своїх літаків за Урал, побоюючись як ударів українських дронів, так і перспективи того, що Україна отримає дозвіл щодо застосування західних ракет.